Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу продовжити про Ірландію, навіть при тому, що я зараз вже майже місяць не знаходжусь в Ірландії, зараз я знаходжусь в Греції. Наразі вже побачила чотири острови Греції, це Закінтос, Санторіні, Крит і острів Гавдос. Саме на острові Гавдос я зараз знаходжуся, записую це відео. Острів Гавдос, він цікавий тим, що це найпівденніший острів Європи. Ось, але я хочу записати таке відео, чому я виїхала з Ірландії і чому не планую туди повертатися. Бо наразі на каналі будуть продовжуватись виходити відео про Ірландію, про мої мандри Ірландією, також про Саудівську Аравію, про Оман і згодом про Грецію. Тобто можна буде якось вже заплутатись, де я знаходжусь, чому я виїхала, бо багато людей в коментарях запитують мене, як дібратись до Ірландії, чи можна там працювати, знайти легко роботу, чи приймають ще українців і так далі і тому подібні питання. Давайте просто я вам розповім, як в моєму житті все відбувається. Ось. До війни, до Ірландії я і навіть зараз я себе позиціоную як мандрівник, мандрівниця. У мене вже вісімдесят країн, які я подивилась, деяких з них я пожила. Це, наприклад, чотири місяці в Непалі, потім три з половиною роки я жила в Нідерландах, два місяці в Камбоджі і зараз вже три з половиною місяці я прожила в Ірландії. Ось. Тобто, коли я їхала в Європу, щоб знайти тимчасовий захист, то взагалі я для себе, чесно кажучи, я для себе вибирала таку країну, яка буде для мене нова. Тобто нова країна. Я не вибирала країну для імміграції. Тобто я планую повернутися до України, тому що для мене, ну, життя в Україні, в Україні до війни, воно було крутим. Я собі працювала, і в мене є своя квартира, мене все влаштовує, я люблю Україну, і взагалі після мандрівок я повертаюсь в Київ, де відпочиваю душою і тілом, і е, вважаю, що Україна – це одна з найклас... найкласніших, реально найкласніших країн для проживання, для життя. Коли війна почалась, то я не відразу ж поїхала до Європи. Взагалі дуже цікаво в мене було в житті, бо я повернулася з великої мандрівки Ближнім Сходом тринадцятого лютого. Ось, потім почалася війна, але я поїхала у Львів, де пробула до кінця травня, і тільки в кінці травня я поїхала в Європу. Коли я вирішувала, куди поїхати в Європу, то я вирішувала, як вам я сказала, що це буде нова країна. В мене з Європи залишилось тільки три нових країни на той момент. Це була Великобританія, Ірландія або Словенія. Словенія мені була не цікава, як поїхати там пожити. Тобто я вибирала між Англією або Ірландією. І мій вибір пав на Ірландію, тому що в Ірландії дуже цікава історія, культура і взагалі умови для проживання, давайте будемо відвертими, найприкольніші, найгарніші. Ось. Я поїхала в Ірландію, я там сама собі знайшла житло через сайт Couchsurfing, це такий сайт для мандрівників. І жила, тобто я їжу покупала собі сама за гроші, так, і жила в житлі, яке знайшла собі сама. Але я жила в маленькому селі в графстві Донегал, це північний край Ірландії, північна частина. І так, мені повезло, що це було літо, тобто це сезон, і я побачила Ірландію в сезон. Вважаю, що це найкращий момент, коли потрібно їхати в Ірландію. У мене є відео про погоду, якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться. Ось, я промандрувала десь п'ять тисяч кілометрів автостопом, десь так, може менше трошки, може більше, і побачила різні куточки країни, побачила класних людей, дуже вдячна ірландцям, дуже вдячна уряду Ірландії за те відношення до наших людей, до України, так як вони співчувають, як вони допомагають. Допомога, ну, просто величезна. Я навіть не знаю, коли українці зможуть е, якось е, почати віддавати цю допомогу назад до ірландців. Ось я дуже надіюсь, що почнуть. Що якось ми зможемо потім е, щось теж таке зробити для ірландців е, дуже круте, але хоча б ми не забудемо і будемо це завжди-завжди пам'ятати, цю їх дуже велику допомогу. Ось, ну, вона просто, її не можна виміряти, яка вона велика, ця допомога. І я жила в цьому селі. По-перше, в мене була домовленість з цією людиною, що я проживу три місяці, тобто я проживу літо. Але потім, коли я почала там жити, в мене була така маленька кімнатка, то я там прибирала, я готувала їсти, тобто я робила такий комфорт, то мені потім людина сказала, якщо ти хочеш залишитись, ти ще можеш залишитись, навіть ще більше, там, на два-три місяці, тобто, може, на, на зиму. Але я для себе прикинула таке, що вже майже десять років кожну зиму я кудись їду мандрувати, бо я не люблю ці, цю прохолодну або холодну погоду, не люблю ці дощі, вітри, таке. І для себе я вирішила, що в селі мені буде дуже важко знайти роботу, це так і є, бо село дуже маленьке, двісті п'ятдесят людей, щось таке. І для того, щоб знайти роботу, треба їхати в місто, яке знаходиться не так близько, і мені потрібно мати машину, я не маю навіть водійських прав. Я для себе вирішила так, що спочатку поїду до України. Я поїхала до України, я побачила своїх рідних і близьких.
Потім повернулася до Ірландії, зібрала всі свої речі і вирішила просто, що мені потрібно якось перезагрузитись, щось для себе вирішити, що взагалі зараз я хочу робити. І я вирішила їхати в Грецію. Тут е, якийсь час просто походити диким кемпінгом, поплавати, нагрітися сонцем, бо тут зараз е, днем десь двадцять п'ять-двадцять шість градусів, море тепле. Що я і зробила. Але наразі в мене ситуація така, що я не, не перестаю думати про своє майбутнє, що мені робити, бо зараз відбувається загострення конфлікту і все не дуже просто. Тобто я не розглядаю варіант зараз повертатися в Україну, але хочу поїхати в якусь країну, де я зможу не сидіти просто собі в селі, але вже буду цілеспрямовано шукати житло і роботу. Хочу, реально хочу вже працювати, щоб мати більш перспектив. Але хочу повторити, що для імміграції я не розглядаю ніяку країну. Ось, і хочу продовжувати жити в своєму ритмі, тобто подорожувати, накопичувати гроші і якось так ось продовжувати насолоджуватись життям, навіть якщо, як ми бачимо, це не дуже легко. Але паралельно, якщо я буду заробляти нормально грошей, то я зможу продовжувати донатити на нашу армію, допомагати Україні. І це було б дуже-дуже круто. Такі новини в мене, друзі. А ще буде в мене, мабуть, відео про Ірландію, бо якщо я виберу якусь країну і буду там жити, то я зроблю відео, де я хочу якось зробити паралель Ірландія або інша країна і якось зрівняти ці країни. Щоб ви не дивувались, якщо в мене зараз будуть нові відео про Грецію, ви вже будете знати, що я не знаходжусь в Ірландії. Я вже знаходжусь в іншій країні. І це, мабуть, може бути вже і не Греція, буде вже, наприклад, інша якась країна. Буду тримати вас в курсі, якщо комусь це цікаво. І ось такі справи, друзі. Всім гарного дня!